Закипіло і всіх троянців потопило.
У розпал літа Харківський театр опери та балету на честь свого сторіччя дав морську прем'єру про подорож троянського героя і просто моторного парубка Енея.
Така класична постановка, скажімо, класична з точки зору її походження, Енеїда нашого класика Миколи Лисенка, яким, ім'ям якого названо наш театр, і е, по поемі, по мотивам поеми е, Котляревського.
Опера Лисенка за хронологією охоплює лише першу з шести частин поеми Котляревського, тобто початок історії. Після знищення Трої син Венери Еней з побратимами рятується морем, але дружина Зевса Юнона, та що зла і суча дочка, підмовляє бога вітрів Еола потопити корабель. Енею приходить на допомогу Нептун, і буря стихає. Врешті герой опиняється у Карфагені, де царює Дідона. У коханні вони живуть разом два роки. Постановка виділяється незвичайним рішенням. Є і класична сцена, і подіум, що в різні моменти символізує корабель, стіл або ж просто є місцем дії.
Наш простір творчий, коли глядач буде бачити безпосередньо контакт з акторами, з артистами хору, з артистами балету і насолоджуватися цій дуже цікавою музикою, яка, на щастя, зберіглася в нашому театрі, оркестровка Бориса Лятошинського.
Але найбільше креативу постановники виявили у картині Олімпу, і особливо в образах богів, що зайняті розпустою та пияцтвом і перериваються лише на сон. Декорації та костюми створив дизайнер Костянтин Пономарьов. Котляревський писав сатиру на можновладців вісімнадцятого сторіччя. У новій постановці боги утілюють сучасних діячів політики та культури. Це самозакоханий Аполлон. Це Марс. І пихатий, і водночас харизматичний правитель Олімпу Зевс.
За народ, за всіх підданців, панів, князів і голодранців. Ось як працює ваш отець.
Воля Зевса розлучає закоханих. Еней має перестати женихатися з Дідоною і виконати своє призначення – їхати до Риму і збудувати там сильне царство.
На мій погляд, це один з найкращих творів саме Лисенка, найскладніший і по жанрам, і по тому, що як переплетаються дії. Це дуже цікава була робота і для акторів, і дуже складна робота для диригента, саме тому, що він всю виставу веде спиною до солістів. Таке щастя робити чудо, я так вважаю, що ми зробили, зі всіма цими фантастичними людьми.
«Енеїда» – це третя прем'єра у ХНАТОБі у цьому сезоні. У ній зайнятий увесь колектив. До цього була опера про Тараса Шевченка та балет «Драконячі пісні». Робити такі масштабні постановки, пояснюють у Державному театрі, допомагають спонсори. Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».